Запрошуємо вас у атмосферу колекції Belsonno Oro. Вітаю! З вами компанія E M M Ukraine. Представляємо вам ортопедичний матрац Oro преміальної колекції Belsonno Oro. Зовнішній вигляд матраца є втіленням тихої розкоші. Має стриманий та елегантний дизайн. Перший дотик дарує відчуття ніжності, налаштовуючи на відпочинок. Тканина чохла виконана з матеріалу нового покоління – мікромодал з іонами срібла. Має ніжну шовковисту структуру, підвищену міцність і зносостійкість. Іони срібла створюють більш здорове і свіже середовище для сну, комфортний мікроклімат на поверхні виробу. Зовнішній вигляд матраца гармонійно доповнює бурлет з іміджевою вшивкою та інформацією про склад моделі, біркою, де є параметри, опис матеріалів та ку ар-код, за яким можна перейти на сайт і ознайомитись зі сторінкою колекції. Чохлом матраца є комфортний шар-тріо Tocco di seta unica, що складається із трьох шарів, з'єднаних між собою технологією незалежної глибокої стьопки. Перший шар – витончена тканина мікромодал з іонами срібла. Другий – комфортна піна Grande, яка покращує циркуляцію повітря між шарами. Третій – піна з ефектом пам'яті Memoria Unica, що сприяє розслабленню. Комфортний шар-тріо Tocco di seta unica адаптується до контурів тіла, знімає напругу та дарує ефект невагомості з першого дотику. А серце матраца Multipocket тисяча – незалежний пружинний блок, що має тисячу пружин на квадратний метр, забезпечує більш точну точкову підтримку хребта. Підлаштовується під кожен сантиметр тіла, ніби довершений оркестр із тисячі струн. Стійкість конструкції та збереження ідеальної форми матраца забезпечує посилений євроборт із щільної піни по периметру виробу. Поміж пружинною основою та комфортним шаром знаходиться анатомічний шар дуо Compo Elastico. Він складається з двох високих шарів піни різної жорсткості та пружності – Orto Elastico та Supporto Schiuma. Анатомічний шар дуо Compo Elastico посилює ортопедичну підтримку пружинної основи, має швидке відновлення форми та дарує відчуття сну по-королівськи. Королівською є і висота матраца – тридцять п'ять сантиметрів. Рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце – двісті кілограмів, показник жорсткості вісім з десяти, показник комфортності десять з десяти. Гарантія п'ять років, рекомендований термін експлуатації п'ятнадцять років. Матрац Oro – вершина гармонії, розкоші та ідеальної підтримки для тих, хто цінує преміальний комфорт та прагне до найамбітніших висот. Слідкуйте за новинками компанії E M M Ukraine на наших ресурсах, ставте вподобайки, діліться враженнями у коментарях. До нових зустрічей у наших відеооглядах.